Доброго ранку, друзі. Сьогодні у нас з вами 8:45 і студія управління часом BogushTime на зв'язку. Сьогодні з вами Катерина Мілютенко. І хочу з вами поговорити саме про силу досягати. Чому сьогодні про силу досягати? Дуже просто. Тому що сьогодні і завтра, 2 дні підряд, ми запускаємо такий міні-продукт о 19:00 про те, як досягати, для того, щоб ви могли доєднатися і прокачати свою силу досягати. Звісно ж, силу досягати кожен із нас її має. Але кожен із нас, скоріш за все, не звертає на це стільки уваги, скільки хотілося б і стільки потрібно. Бо ми з вами створені для того, щоб досягати. Насправді, я вважаю, що кожен із нас – це досягатор. Хтось вже зрозумів, що він досягатор, хтось іще не зрозумів, що він досягатор, не відчув ось цього кайфу перемоги, ось цього смаку перемоги, коли ти, розуміючи, що ти зробив це, ти зробив це сам, або ти зробив це із чиєюсь допомогою, але ти досяг певного рівня, певного статусу, певних моментів ти досяг. Ось коли ти це розумієш, насправді відчуття себе, бажання щось створювати далі, воно настільки росте і настільки повага до себе росте, що насправді на це цим хочеться поділитись, про це хочеться говорити, про це хочеться пам'ятати. І саме тому ми зробили ось такий невеличкий міні-продукт для того, щоб ви могли спробувати, як це, коли ти можеш досягати. Тому що насправді Людмила буде ділитися маленькими простими рішеннями, які ви можете робити щодня, і роблячи які, ви дійсно будете отримувати перемоги. А я також хочу звернути вашу увагу про те, що де взяти сили для того, щоб ось ця сила досягати, вона завжди трималась на рівні.
Просто згадуйте свої перемоги будь-якого рівня, будь-якої сили. Головне, щоб це була ваша перемога, і головне, щоб це була ваша наснага. Як ці перемоги почати дивитися, як їх запам'ятовувати? Ідеально для цього, звісно ж, підходить планування. Коли ви зранку пишете список задач, коли ви ввечері передивляєтесь цей список задач і ставите собі плюсик як підтвердження, що ви дійсно зробили ту чи іншу задачу. Тому що кожен плюсик – це іще одна ваша перемога. Якщо вона маленька, то це плюсик. Якщо вона велика, то це кілька плюсів, які протягом певного періоду вашого життя просто накопичувались щоденно, ви їх досягали, так? Ну, в когось це може бути не щоденно, в когось це може бути задача виконувалася раз в тиждень, але задача виконана, ціль досягнута, яка складалась із певної кількості задач, що виконувались певний термін часу. І ось це ваша перемога, ось це ваша сила досягати, і ось це ваша енергія, звідки ви можете її черпати кожного разу, кожного разу, коли ви відчуваєте, що потрібно підзарядитись. Отже, сила досягати завжди є з нами. Це те, про що я звертаю вашу увагу. Інколи ми на неї можемо не звертати увагу, бо не дивитися на ті плюсики, які ми створюємо щодня. А тільки розуміючи, що ми зробили, з чого складається наше життя, та з яких плюсів, який наступний крок ми вже також встигли зробити, ми дійсно можемо прокачати себе, і ми дійсно можемо завжди залишатись на рівні. Тож, про що я сьогодні говорю? Про те, що кожен із вас, кожен із нас має силу досягати. І тільки ступінь її прокачаності – це те, що нас з вами може відрізняти. Як її прокачати? Я рекомендую доєднатися до нашого міні-продукту, який буде проходити сьогодні і завтра, 2 дні прямих етерів, де ви зможете почерпнути ті інструменти, які прокачають вашу силу досягати. Як доєднатися?
Я залишу посилання тут в коментарях. А зараз, друзі, я хочу вам нагадати про те, що якщо ви ще не встигли сьогодні створити свій план на день, пам'ятайте, що ми прокачуємо нашу силу досягати вже сьогодні, просто створюючи план на день, в ньому задачі мають бути трьох видів. Робочі задачі, залишаємо трошечки часу на форс-мажори, задачі з навчання і особисті задачі. А далі ви проставляєте біля кожної задачі, скільки часу ви на цю задачу хочете витратити для того, щоб досягти очікуваного вами результату. Далі створюєте послідовність із задач, як ви хочете їх виконувати. Ваш маршрут дня, який зрозумілий вам, який підходить вам, бо він ваш. І за допомогою цього маршруту ви вчитесь, прокачуєте кожного дня свою силу досягати. Ну і звісно ж, в кінці дня не забудьте проставити собі плюс як підтвердження, що ви досягли якогось результату в кожній із поставлених вами задач. Який результат? Та той, який ви для себе поставили. Тож, друзі, пам'ятайте, планування прокачує нашу силу досягати. Якщо ви хочете краще це прокачати, то чекаємо вас сьогодні о 19:00 і завтра о 19:00. Як туди потрапити, залишу посилання. А вам я бажаю кайфового дня і кайфових днів наступних. А завтра на цьому ж місці з вами буде Юля Данченко. Зустрінемось!